Що найдивнішого ви дізналися про свого партнера лише після того, як почали жити разом? У мене була дівчина, тепер уже колишня, яка виймала тампони, сидячи на дивані і дивлячись телевізор, загортала їх у туалетний папір і ховала між подушками свого великого секційного дивану. Одного разу я прибирав у квартирі, поки вона була на заняттях, і виявив десятки цих клятих кицькових шматків. Поясненням було те, що іноді вона не встигає пройти 10 кроків до кухні або 20 кроків до ванної кімнати, щоб покласти речі на місце. Моя дружина китаянка. Після того, як ми переїхали в наш перший будинок, я почав знаходити сушені фрукти по всьому будинку, маленькі засохлі мандарини в куточках і щілинах, на підвіконнях, у бардачку моєї машини, під дитячим ліжечком. Я продовжував питати про них, але вона відмахувалась. Нарешті я дізнався, що це китайська традиція і, мабуть, сімейне повір'я. Щороку на китайський новий рік її сім'я купує мандаринове дерево. Ви розставляєте їх по всьому будинку на удачу і залишаєте їх там на весь рік. На наступний новий рік ти замінюєш засохлі на свіжі. Спочатку вона не хотіла мені про це розповідати, бо соромилась і думала, що я вважатиму це химерним. Насправді я знаходжу це дуже милим. Я завжди дізнаюся щось нове про її культуру. Серед ночі я прокидаюся від того, що він піднімає обидві руки догори, наче зомбі. Я лежу надто близько до нього, коли він так робить. Я отримую несподівану мемографію, коли він неминуче опускає руки донизу. Мій колишній так робив. Він піднімав руки догори, а потім починав їх ніжно потирати. Так дивно, у мене навіть є відео, хах. Я завжди думав, що коли у фільмах чи серіалах показують, як хтось розмовляє уві сні, і він просто вимовляє випадкові, безглузді нісенітниці, то це здебільшого для комедійного ефекту і не є відображенням реального життя. Неправда, моя партнерка розмовляє уві сні. Остання з них була в дусі тривоги, там морозиво по всіх сходах, за якими слідувало протяжне «бро». А ще вона періодично хихикає уві сні, що, чесно кажучи, є однією з наймиліших речей, які я коли-небудь бачив у ній. Мій чоловік розмовляє уві сні. Іноді вранці мені доводиться запитувати, чи пам'ятає він, що говорив зі мною уві сні, тому що я не знаю, чи він спить, чи тільки починає засинати. Наскільки вона неймовірно і практично унікальна. У її житті немає жодної драматичної проблеми, ні сімейних проблем, ніяких фетишів, викликаних травмою. Їй подобається Супермен, і вона любить людей такими, якими вони є. Вона ніжна і добра, любить тварин, наче у неї нуль божевілля. Ми ніколи не розмовляли один з одним на підвищених тонах. Після 30 років хаотичних стосунків це все ще іноді трохи тривожить мене. Таке враження, що ми одружені ось уже 7 років, а я все ще чекаю, що ось-ось з'явиться божевілля, але, можливо, його так і не буде. Вона – це ковток свіжого повітря щодня.
Моєму хлопцеві, по суті, для сну потрібні умови хуртовини, потолочний вентилятор, боковий вентилятор, абсолютно роздягнений. Іноді кладе пакет з льодом під подушку і вмикає звукові ефекти хуртовини в наушниках, щоб засинати. Якщо я поруч, він також постійно мене обіймає, стискає або обвивається навколо мене. Раніше ми жили разом лише по тижню, оскільки мені потрібно практично протилежні умови: тепла, багатошарова піжама, недоторканність, тиша. Ми несумісні, щоб ділити спальне місце. Також за кілька місяців ми знімемо двокімнатну квартиру, щоб ми обидва висипалися і не бажали вбивати один одного щоранку. У неї завжди повинен стояти чайник з водою на плиті. Вона рідко користується чайником. Це на випадок, якщо вимкнеться електрика і зупиниться водяний насос. У нас є міський водопровід. Не витирається рушником, а висихає природним чином. У мене була така колишня. Вона чекала до останньої хвилини, щоб прийняти душ і зібратися, але відмовлялася користуватися рушником, щоб прискорити процес. Вона намащувала себе дитячою олійкою, поки була ще мокрою, і чекала, доки вона висохне на повітрі, перш ніж приступати до зачіски чи макіяжу. Мій партнер народився і виріс у країні, що розвивається, а в США живе лише близько 5 років, тому культурні відмінності в способі життя були досить цікавими. Ти думаєш, що добре уявляєш ступінь своїх привілеїв, доки не дізнаєшся про незліченну кількість способів, за допомогою яких твоє виховання повністю відрізняється від їхнього. Він розумний і добре освічений, тому мені просто не спадало на думку, наскільки багато з того, що я вважаю базовими знаннями, залежить від досвіду і доступу до певних речей. Кілька прикладів. У нього на батьківщині ніколи не було автомобіля з круїз-контролем, і він навіть не знав про його існування. Ми проїхали 12 годин з 14 годин їзди, коли я помітила, що він ним не користується, і запитала, чому? Як ви розумієте, він великий шанувальник. Він знає, що наша водопровідна вода безпечна, але все одно не може пити її без фільтра. Це надто вкоренилося в ньому. У його країні також немає пом'якшувачів води, тож мені довелося йому це пояснити. У нього також ніколи не було посудомийної машини, тому змусити його користуватися нашою, замість того, щоб мити посуд вручну, було непростим завданням. Мені здається, що в посудомийній машині посуд виходить чистіший, а йому здається, що він чистіший, якщо його мити вручну, тому що ми всі до цього звикли. Хоча він готував для себе з дитинства, він не знає багато з того, що я б назвала базовими кулінарними навичками. У нього була плита та мікрохвильова піч, і це все. Крім олії, не було грошей ні на що, що могло б допомогти в процесі приготування їжі. О боже мій, отже, мій нинішній партнер дивовижний. Я ніколи не знаходила нічого, що змушувало б мене казати «what the fuck?». Він дуже хороший, що я дуже ціную. У мого колишнього в квартирі було якесь дивне лайно, про яке я навіть не підозрювала, поки одного разу випадково не знайшла його, навіть не шукаючи.
Одного разу, коли я прибирала на кухні, я витягнула шухляду з столовими приборами. Витягла ту штуку, яка відокремлює столові прибори, щоб я могла їх почистити. А під нею, засунута в саму глибину шухляди, була пляшечка з-під ліків, сірники і маленькі клаптики паперу з іменами, адресами та номерами телефонів. Я впізнала деякі імена, але не зрозуміла, звідки у нього ця інформація. Гадаю, це був розстрільний список, але для цього треба було б краще знати ситуацію, щоб зробити такий висновок. Я знайшла папірці з іменами та номерами соціального страхування випадкових людей, велика подушка, яка лежала у нього на підлозі, і яку він використовував як крісло-мішок, була наповнена одягом його колишньої дівчини. Я сиділа, а іноді навіть спала на цій подушці. І це було просто до біса дивно. Врешті-решт, він ледь не побив мене. Минулого літа він потрапив до в'язниці за те, що переслідував свою теперішню партнерку. Я відчувала, що й в мене була б така проблема, якби в мене не було б дуже великої сім'ї і до біса братів, які встигли на нього натиснути до всього цього лайна. Колись моя тодішня партнерка була хірургом. Коли ми переїхали до неї, я виявив, що вона жахливо не дотримується гігієни і часто чхає, не прикриваючи рота. Принаймні одного разу вона чхнула, і я відчув, що на мою шкіру потрапив слиз від чхання. Це було так, ніби поруч зі мною сиділа дитина. Для людини, яка працює хірургом, її необізнаність або відсутність турботи про гігієну та передачу хвороб була неймовірною. Це стало вирішальним фактором у моєму рішенні розірвати стосунки. Він складає пісні про все, що робить, бачить, думає. Я знаю, де він був у квартирі, тому що він складає пісню про кетчуп після того, як візьме щось з холодильника, або заспіває пісню про Нівея, поки доглядає за шкірою. Найкраще те, що найбільше він схильний вигадувати дурнуваті пісні про мене. Вони вміють говорити карикатурно, тому що їхній дідусь був невеликою людиною в шоу-бізнесі та інших публічних професіях і навчив своїх дочок розмовляти цією мовою, щоб мати можливість говорити про інших людей у колективі без їхнього відома, а його дочки навчили цього всіх своїх доньок. І я дізнався про це досить випадково, тому що я вперше зустрівся з цією частиною її родини і почув, як її двоюрідні брати і сестри, її тоді ще не було, несуть якусь нісенітницю. І я подумав, що це просто кумедно, але варто звернути на це увагу. Аж поки я не запитав її наодинці, сміючись, що її тітки і двоюрідні брати божевільні, і не запитав, що бляха відбувається, коли вона розповідала, що теж може так говорити, але давно не говорила, тому що ніколи не спілкувалася з цією частиною родини так часто. Це не було схоже на якусь проблему, але це було дивно. Він одягав шкарпетки першими, коли одягався. Одного ранку я подивилася на нього, а він був схожий на тата з комедійного серіалу, у високих шкарпетках, але без нічого. Я запитала: ти одягаєш шкарпетки першими, а не останніми? А він такий: так, напевно. Це змусило мене замислитися, чи не дивна я, бо все роблю навпаки. Чесно кажучи, я вважала це трохи милим, що він щоранку ходив як тато середнього віку, збираючись на роботу.
Інстинктивно це здається дивним, але якщо подумати, то я бачу логіку. Якщо ви одягаєте штани, а потім шкарпетки, вам потрібно підтягнути штанину, щоб натягнути шкарпетку до кінця. Якщо у вас вузькі штани, це може бути проблематично, і тоді ви ризикуєте потягнути шкарпетку вниз, коли ви тягнете штанину вниз. Якщо ви спочатку надягнете шкарпетки, то не матимете жодних проблем і не ризикуєте випадково потягнути шкарпетки донизу. Я виросла в сім'ї середнього класу з дуже ощадливими батьками. Мій колишній виріс у бідній родині, де батьки вважали, що їм усе винні, і це відбилося на ньому. Жити з ним було схоже на те, що кожна дрібниця має бути продуманою до дрібниць, і про гроші не могло бути й мови. Це розчарувало, тому що ми ледве могли дозволити собі орендну плату. Наш рахунок за електроенергію становив $500, тому що він любив тримати всю квартиру в теплі, щоб можна було ходити в трусах і майці. Не міг наважитися одягнути тепліший одяг. Він залишав телевізор увімкненим 24/7, бо тиша його дратувала, навіть коли нас не було вдома. Він казав, що це змушує людей думати, що ти є вдома. Життя разом відкриває справжні сюрпризи. Яке найдивніше відкриття свого партнера ви зробили після переїзду? Діліться в коментарях. Якщо вам подобаються такі історії, тисніть лайк і підписуйтесь.